Вітаю, колеги, дуже дякую за запрошення. Приємно, дякую голові комісії, дякую пану Данилу Гетманцеву, який мене запросив для виступу. Це нормальна датій. Це якраз яскрава демонстрація існуючої корупційної схеми в державі по блокуванню податкових накладних. І е, до цієї схеми причетний пан Данило Гетманцев. Це і стало причиною того, що я тут. Тому я дослідив це питання і хотів би коротко повідомити свою думку з цього приводу, за яку я відповідаю. Перше, на мій погляд, те, що ми зараз тут бачили, це якраз яскрава демонстрація того, що дійсно в нашій державі існує масштабна корупційна схема по ручному управлінню податками, яке існує просто для збагачення окремих чиновників, окремих посадовців. І вона відштовхається, торкається і акцизу, і відшкодування П Д В, і блокування податкових накладних. Зараз ми якраз бачили, дванадцятого жовтня уряд України затвердив постанову номер тисяча сто п'ятдесят чотири, якою вносяться зміни в порядок зупинення реєстрації податкової накладної для посилення жорсткості моніторингу реєстрації накладних. Минуло три місяці, і ми бачимо результат цієї постанови і цієї так званої боротьби з ухиленням від оплати податків. Затримано, проведені обшуки у одного з керівників податкової служби. І ми бачимо, що керівник податкової служби живе краще, ніж ті, у кого вона збирає податки, як не дивно. Людина на мерседесі, в модельних сукнях, веде абсолютно розкішний образ життя і має великі зв'язки з усіма керівниками, в тому числі особисто знайома і постійно співпрацює з паном Данилом Гетманцевим. Чесно кажучи, результат того, що нам оголосили правоохоронці, тридцять мільярдів скрути, я думаю, що це усі підприємці зараз мають почути, що оце все блокування, тисячі, мільйони накладних зупинених, все це робиться для того, щоб якась жінка в кріслі могла отримати собі Мерседес, могла отримати собі все, що завгодно, і важко навіть уявити, які гроші збирають ті, хто її призначив на цю посаду тимчасово. Тому я думаю, що це резонансна справа, я сподіваюся, що вона буде розслідувана, ну а масштаби скрут, вони просто вражають. Я хочу сказати, що ці мерседеси керівництва податкової служби, вони їх сплачують дуже дорогою ціною український, український бізнес. На цей момент, за даними податкової служби, у нас вісімдесят п'ять тисяч шістсот підприємств, які фактично сплачують П Д В. З них, за даними податкового комітету, Блоку, заблоковані податкові накладні у п'ятнадцять-двадцять відсотків. Хочу нагадати, заблокована податкова накладна – це значить неможливість взагалі здійснювати бізнесову діяльність. Це фактично блокада підприємства. А за тими даними, які є на сайті податкової служби, на, по даним на грудень заблоковані не п'ятнадцять-двадцять відсотків, а сорок дві тисячі двісті підприємств. Це п'ятдесят відсотків. Половина взагалі бізнесу України отримала ці проблеми. Кажуть, це ніби працює система. Ну насправді от ми зараз побачили, як вона працює. Ну, вона не працює. В чому був сенс взагалі автоматизованої системи ес ем кор, коли її вводили і коли її проголошували? Що ця система буде автоматизованою і позбавить можливості чиновників втручатись в роботу податкової служби. Що ми бачимо зараз? Самі податківці і депутати комітету обговорюють, як вони в ручному режимі влазять в роботу податк-, е, всіх податкових накладних. Тобто те, чого вони не мають чіпати взагалі. І е, оце все втручання, блокування податкових накладних, керівництво податкового комітету, уряд е, говорять про те, що це нібито для наповнення бюджету. Ну, по-перше, ми тепер всі бачимо, яка це брехня і чиї кишені це насправді наповнює. Бюджет ми не знаємо, в якому обсязі, але на Мерседеси вистачає. Да? Ну, а по-друге, дуже, знаєте, смішно дивитись. Е, зараз е, кажуть е, самі слідчі, так, а ми ж наповнюємо бюджет. Да, тут така гірка іронія виявилась, що в ручному режимі блокують накладні, а потім так в ручному режимі можна за тих підстав до будь-якого посадовця прийти. Я хочу сказати, що от, якщо от по такій логіці, як зараз Д Б Р повідомило, то тут половину всіх присутніх е, посадовців, до них може теж буде вказівка, команда, і Д Б Р теж прийде і знайде, е, я думаю, ви всі розумієте, підстави для того, щоб когось затримати і зайти з обшуком е, в будинок. Дуже, знаєте, цікаво було почути, як деякі депутати...
Юрій, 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 Юрій.
Да.
Я дуже вибачаюсь, якщо можна, там ще три хвилини, щоб ми встигали далі. Дякую.
Да, ну це ж встигнемо, я вибачаюсь, але просто я ж готувався, мене запросили сюди офіційно.
Да, дякую, дякую, дякую. І я особисто запрошував, просто щоб вибачаю.
Да, дякую. Я запросили, я тут хочу повідомити деякі назвати прізвища, факти. Я думаю, що комісії має бути цікаво і правоохоронним органам. Я думаю, що Д Б Р ще не одну таку справу відкриє. Я сподіваюся, що це буде важливо і громадськості, і людям, бо справа резонансна. От. Щодо незаконності, я хотів би сказати. Станом на перше листопада дві тисячі двадцять другого року, за січень-жовтень, це офіційні дані податкової служби. Значить, податкова служба веде в судах подані позови на сорок п'ять тисяч і сорок п'ять тисяч справ.
А це справи, які підприємці з'ясовують незаконні з їхньої точки зору дії податкової. Суди за цей за рік встигли розглянути тільки шість цілих шість десятих тисяч. Всі інші справи суди просто не встигають. Питань з податковою виникає стільки, що судова правова система держави не дає можливості громадянам захиститись від податкової. Суди не, не справляються. З цих справ двадцять дві тисячі вісім десятих, це офіційні дані податкової, справи, які стосуються оскарження бізнесом податкових накладних, незаконного блокування. І от всі кажуть, автоматичне блокування, все справедливо, ну це знов-таки брехня. У першій інстанції податкова служба програла більшу частину цих справ – дві тисячі. А потім ще з тих один і сім, які вони в першій інстанції нібито виграли, ще з них значна частина оскаржується і буде ще, вони ще програють в апеляції. Бо в апеляції теж багато розвалюється цих справ. Що, в чому незаконність цього механізму? Верховний суд його вже встановив в вересні-жовтні двадцять другого року по справах триста вісімдесят сімдесят сім тридцять шість і триста шістдесят двадцять чотири шістдесят три. Було вже визнано, що такі дії податкової, оце виконання постанови тисяча сто п'ятдесят чотири, вони незаконні. Тому що, е, згідно приймаючи рішення про реєстрацію податкової накладної, контролюючий орган не повинен здійснювати повний аналіз господарських операцій позивача на предмет їх реальності. Це ми якраз зараз чули дискусію між податковою і Д Б Р, які говорили, хто з них має на яких підставах втручатись в діяльність господарчих підприємств. От. Дуже показова дискусія була. І в чому проблема? Через ці дії абсолютно, ну просто, я не знаю, як назвати цю постанову тисяча сто п'ятдесят чотири. Це диверсія, економічна диверсія проти української економіки, яку, на жаль, податкова служба виконує. Руками податкової служби виконується. Хочу сказати, в чому проблема, що збільшується чисельність блоку-, число блокувань. У дві тисячі вісімнадцятому році було заблоковано податкові накладні для тринадцяти з половиною тисяч компаній, а в двадцять другому під блокування попа-, потрапило вже сорок дві тисячі компаній. Ну, це взагалі неприпустимі масштаби для нашої економіки. І створюються, звичайно, корупційні ризики. Да. А чому вони створюються? Тому що сама процедура оскарження – це корупційний ризик. В силу надмірної завантаженості судів, судовий розгляд в судах першої інстанції триває понад три місяці, це як мінімум. Якщо проаналізувати реєстр судових рішень, то апеляційні скарги подаються у всіх випадках. Це ще кілька місяців.
Друге, е, репутація. Бо от тут зараз сказали про розголошення інформації в телеграм-канал. Да, так, а коли блокують податкову накладну, то всі контрагенти, всі партнери, всі одразу отримують інформацію, що з цією компанією тепер не можна працювати, бо вона невідомо, коли себе розблокує. Невідомо, коли знайде керівницю з Мерседесом, щоб вона порішала питання. От в цьому проблема. Тому, е, тому у нас виникає ситуація, що невигідно взагалі е, захищати свої права. Що у нас податкова служба ухвалює рішення без будь-якого розслідування, да, блокує податкові накладні, нічого не можна зробити. А потім наші підприємці мають бути такі святі люди. Для того, щоб їм себе захистити, їм треба сплатити суму, яка дорівнює сумі П Д В з операції в бюджет. Покупець має сплатити суму, яка дорівнює сумі П Д В з операції в бюджет, не отримуючи кредит з П Д В. Добропорядний продавець ризикує втратити контрагентів, адже автоматично при реєстрації однієї накладної теж стає ризиковим. Несе судові витрати, і він має все це витримувати.
Юрій, пробач, я буду, я, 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 я буду переривати, щоб...
І мені дуже сподобалось, я вибачаюсь, ну я просто підготувався, Ярослав, мені дуже сподобалось, отут шановний депутат, я вибачаюсь, не знаю просто як звуть, він так дуже ввічливо, коректно захищав, виступив на захист прав нещасної керівниці податкової і сказав справедливі слова, які мені дуже сподобались.
Бакумов Олександр.
Я саме те хотів сказати про українських підприємців. От. Він сказав, а чому ж це сумнівні дії у наші органи державні легалізують через суд постфактум? А дійсно, це ж те, що робить наша податкова служба, і в тому числі, на жаль, деякі представники податкового комітету, коли вони змушують підприємців чомусь в суді доводити, чому це вони, е, виявляється, легально ведуть діяльність.
Юр, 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 Ю, Юрій, проба, пробач, будь ласка, я, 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 я переб'ю, щоб, щоб, щоб ми встигли провести цю частину.
Ну, я вибачаюсь. Я зараз маю перейти до... Да, ну просто я ж думаю, що комісія, я ж, я ж повідомив, що в мене є фамілії, прізвища тих людей, які, я можу сказати, які підстави в мене вважати, що саме ці люди до цього причетні.
Да. Мо, мо...
Да, але просто я хотів сказати, хто більш у нас небезпечний і більш ризикований, кого треба вставити в списки ризику. На мій погляд, така, ну, у нас не працює презумпція невинуватості. Бізнес має доводити, що він не винуватий, і в суді відбиватися від податкової служби, да? А потім податкова служба, яка незаконні речі робить проти бізнесу, відбивається від Д Б Р, яка, <laughs> яка приходить з тією самою справою до них. Я вам хочу сказати, отак от будуть саджати, е, чому? Е, далі, от всі, хто причетний. Чому це відбувається? Чому будуть саджати? Я вам зараз це легко доведу.
Юра, я... Про, пробач, одна хвилина.
Бо у нас кожного керівництво податкової служби раз на рік Показово звільняють і саджають. От у нас прийшов е, Сергій Верланов, да, дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Він говорив один в один те, що зараз сьогодні тут на комітеті озвучувалось, що ми маємо боротися з скрутками, всі. Де він зараз? В розшуку НАБУ. Далі. Євген Олійников, Сергій Любченко. Звільнені. Міністр фінансів каже, у нас скрутки п'ять мільярдів в місяць. Нікуди вони не ділись, вони всі були.
Там ще Насіров був до цього.
Да. Насіров у дві тисячі вісімнадцятому сидить, те ж саме.
Юра, Юрій,
Далі, е, далі я хочу сказати, що те, що зараз відбулося з цією жінкою, це ж не єдиний випадок. До, е, в тридцять першого серпня двадцять другого року за отримання хабаря затримано заступника начальника податкової Тернопільської області за ті самі податкові накладні. Оте, що зараз тут розповідають. Нічого не виправляється. Далі, двадцять другого грудня. Служба безпеки спільно з БЕБ, схема розкрадання у Львівській області. Те саме, податкові накладні, відшкодування П Д В. І зараз знову. І все це йде під розповіді, що в нас нібито підприємці порушують закон. А давайте ми в ризикованих, е, будемо в список ризикованих політиків деяких і чиновників включати, які такі речі кажуть.
Юрій, Юрій, пробач, я, я, я не хочу тебе перебивати, але справді в одну хвилину вкладись, будь ласка.
Я пропоную. Да. Так от тепер я хочу сказати про тих, хто це дахує. Да, я хочу сказати про тих, хто це дахує. Ну, мені буквально кілька хвилин, буквально, я дуже коротко. Я хочу сказати те, що тут, в принципі, всі знають. Е, якщо ви дійсно, як тут правильно сказали депутати, які дуже піклуються про долю нещасної пані Датій, про її громадянські права, що не можна втручатися до неї в житло, що не можна викладати її особисті папірці, так я хочу сказати, що це не тільки от треба про податкових керівників піклуватися, що якби ви е, тут дотримували закону стосовно підприємців і виступали проти свавілля податкової служби і недолугих дій уряду в цій постанові, то тоді б закон дотримувались і вас. А якщо не будуть дотримуватись закону до вас, е, до підприємців, то прийде час, буде така команда, і отут всі люди, які причетні, вони теж будуть отак сидіти і відповідати. Чому? Тому що, чому я писав про пана Гетманцева? Я думаю, що це всім важливо повідомити. Ну, тому що всі знають, це не секрет, що пан Гетманцев, це він поставив і керівника податкової служби діючого, і він чудово контактує з цією пані Датій, яку затримали. Ну, це не секрет. Я не думаю, що хтось буде це заперечувати. І е, я хочу сказати, що пан Гетманцев, так буває, так трапляється, в особистому режимі е, вирішує питання з податковою. І чомусь ті питання, які там висять місяць, отак по одному дзвінку всі вирішуються за один день. Зокрема, мені це повідомив військовослужбовець Андрій Носач, що він спілкувався з паном Гетманцевим і одразу це питання було вирішено по його компанії.
По його компанії були незаконні дії, зроблені податковою службою, які розблокували за один день. Раз – і все зроблено. Виявляється, що всі ці розповіді про автоматичне відшкодування, все це не працює, все це міф для того, щоб можна було робити свій бізнес.
Юрій, Юрія, можна назву своєї компанії?
І я хочу сказати, що я попрохав правоохоронні органи звернути увагу на діяльність таких людей, яких підприємці, мені кажуть, причетні до того, що от вони так дзвонять в податкову, що вони спілкуються, і якось у них так виходить, у цих людей, що вони можуть допомогти порішати питання. Ну, такі ходять, така інформація. Я дуже хотів би, щоб комісія перевірила причетність пана е, значить, Даніла Гетманцева до ручного керування податкової служби, Давіда Арахамії, голову фракції «Слуга народу», Ігоря Абрамовича, депутата О П З Ж, Веміра Давітяна, Сергія Візьмікіна і Григорія Козловського.
Можна нам цю інформацію передати?
І я вважаю, що ці люди є, ну, у них все добре з податковою службою виходить. Все, вони вирішують дуже багато питань. І дуже хотілося, щоб правоохоронні органи не просто брали тих, хто призначає там якогось В О керівника податкової служби, а тих, хто призначає цих В О. Оце ж важливо подивитися, хто вигодонабувач.
Окей. Дякую. Юрій.
І останнє, що я хотів сказати, а це важливо.
Ні, Юрій. Юрій, пробачте.
Я хочу сказати, що, вибачаюсь, у нас презумпція не...
Юрій, при всій повазі. Ну, одна хвилина.
Да, да, одна хвилина.
Дякую.
Я хочу сказати, що мене просять е, теж підприємці повідомити. І я не чув це питання, відповідь. Е, Данило Гетманцев був багато років штатним помічником народного депутата Володимира Сивковича. двадцять другого січня двадцять другого року міністр закордонних справ Великої Британії Елізабет Трас оприлюднила заяву про масштаби підривної діяльності Росії проти України, про підготовку конкретних українських політиків з оточення Януковича до нападу до України, в тому числі в майбутнє, в окупаційному уряді було названо ім'я Сівковича. двадцять третього липня Д Б Р оголосила підозру Сівковичу у Держзраді. І там є в підозрі дуже такі фраза, яку я хотів би, щоб Т С К дала їй оцінку. Сивкович не пізніше другого червня дві тисячі дев'ятнадцятого року організував роботу у місті Москва Російської Федерації так званого політичного офісу, працівники якого нібито займаються суспільно-політичною діяльністю, а фактично проводять роботу з залучення до негласного співробітництва людей, які мають розвідувальні можливості на території України і спроможні надавати допомогу Еф Ес Бе Ер Еф на негласних засадах з метою ведення розвідувально-підривної діяльності проти України.
Хочу сказати, що м, також е, до цього е, пан, да, пан Гетманцев заявив на минулому тижні про дружні стосунки з депутатом О П З Ж Ігорем Абрамовичем, якого багато підприємців вважають причетним до дахування тіньових схем роботи податкової служби.
Юрій, ти мо- ви можете це просто передати нам?
Так от, пан Абрамович виїхав перед вторгненням Російської Федерації в Україну напередодні двадцять четвертого лютого, не повертався до України і сидить в Монако. Ця діяльність дуже підозріла. Я не зрозумію, навіщо було е, взагалі висловлювати публічні якісь е, вислови дружби е, такому пану Абрамовичу.
Юрій, дякую.
Це посилює його, це член О П З Ж проросійської партії, яка може бути з ним дружба, я щось, щось трошки не розумію. І це посилює, звичайно, вплив пана Абрамовича на будь-які тіньові процеси.
Юрій, Юрій, пробачте, от тебе, тепер можна, можна я?
Тому я вважаю, е, якщо, якщо Т С К, якщо Т С К дійсно хоче показати підприємцям, що вона захищає підприємців краще, ніж оцих е, чиновників тимчасових з податкової служби, то Т С К, на мій погляд, має дати оцінку всієї інформації, яка відома, яка тут була озвучена, свою оцінку. Негайно вимагати відміни постанови тисяча сто п'ятдесят чотири і звернутися до керівників податкової, яку сама, на жаль, члени податкового комітету призначають, щоб негайно припинити це масове свавілля і рекет української економіки. У нас шість мільйонів людей виїхало з країни, і зараз ми добиваємо таким блокуванням суцільним власний бізнес, і щоб ще більше збільшити цю міграцію і зробити те, що не зробив Путін своїми ракетами.
Ю, Юрій, п'ятнадцять, п'ятнадцять хвилин виступ. п'ятнадцять хвилин.
Тому я передаю список підприємств, які до мене звернулися.
Ну, проба, про... О, дякую.
Серед власників цих підприємств є діючі військовослужбовці, які обурені і не розуміють, на якій причині взагалі блокується діяльність легальних підприємств, які створюють додану вартість. Це абсолютно неприпустимо. І я прошу, щоб комісія не просто заслухала, а тим словам, фактам і прізвищам, про які я сказав, була надана оцінка, і щоб, і щоб ці питання, вони були дійсно потрапили і на поліграф, і щоб ці речі у нас в державі не були замовчені. Тому що цей заколот мовчання від сторони від правоохоронних органів, він призведе до дуже тяжких наслідків. Зараз вас, зараз Гетманцева збиває Татаров, і потім у нас знову буде якийсь безлад в правоохоронних органах, податковій службі. Але бізнес від цього не виграє.
Окей.
Да? Бізнес не виграє. І я хочу сказати, що у нас вже були, були такі зборщики податків. Я особисто хочу сказати, брав інтерв'ю у дві тисячі одинадцятому році у міністра доходів і зборів Клименка. Він говорив один в один те, що я тут чую на комісії, читаю в інтерв'ю. От ми все робимо, щоб більше збирати бюджет, П Д В.
Юрій. Ну ми не встигнемо, ми не встигнемо запитати, чому це відбувається.
Ну це все профанація, на жаль. Тому, тому шановний, шановний голова комісії, я прошу, я прошу, щоб цей ганебний випадок з дотриманням, затриманням пані Датій, Він е, був розглядався не як окремий випадок, а це системне явище.
Ну пробач. Давай.
Це системне явище, і це не перший керівник е, правоохоронних органів, який після цього масового блокування податкових накладних збагачується і затримується. І це має бути висновком, що ця автоматична система не працює, це фікція, це корупція. І тому, що вона не працює, вона має бути скасована і зупинена, як мінімум, оця недолуга постанова від дванадцятого жовтня. Дякую.
Окей, там.